То я?
Тихенько. Анестезія підочноямкового нерва. Анестезія підочноямкового нерва виконується з метою знеболювання при операціях на ділянці носа. Так? Знеболюється носогубне дзеркало. Так? Ніздрі, спинка носа або носова губа. Ось таким чином. Анестезію виконують в ділянці підочноямкового отвора. Для визначення підочноямкового отвора проводимо одну лінію від цього заднього краю очної ямки, одну лінію горизонтально паралельно спинці носа і перпендикулярно цю лінію від першого премоляра верхньої щелепи. Ось він, переднього краю. Значить, в цьому місці я знаходжу цей отвір. Ось він, підочноямковий отвір. Голочку необхідно підвести до цього отвору. Влити 10 мл 3% новокаїну. Великим бугаям вливають 30-50 мл. Тримаємо. Перший премоляр верхньої щелепи. Два пальчики над цим премоляром. Ось отвір. Так, йод давайте. Так. Я беру тоненьку голочку. Тримаємо добре. За ніздрі візьміть. Добре тримайте. Ну, ну. Міцніше за ніздрі візьміть. Обережно. Давай я собі. Тільки не дуже тисніть його донизу, бачите, тому що він трахею собі перетискає.
Кидай.
Ось він. Отвір. Тримаємо. О. Ну. Буквально для входу до цього отвору. Направляємо голочку орально вперед до ока. Давайте новокаїн. Ну. Так. Тепер вже буде легше. А, голочка випала. Зараз я візьму тоненьку голочку.
Воно, вперед. Або попробуйте хтось ще. Стій. Тримаємо. Все. Так, і новокаїн. Ну, тримаємо.
Тут вливає там.
Отже, зробили. Зрозуміли? Підочномковий отвір. Перший премоляр верхньої щелепи, колем два пальчики над його переднім краєм і промацуємо цей отвір. Голочку підводжу до цього отвору, і ввожу новокаїн. Виконую ін'єкцію. Все.